Вітаємо всіх! Ви знаходитесь біля єдиної в Україні резиденції янголів. Сама ідея, щоб ви розуміли, створення цього музею, вона теж була породжена війною. І ми 10 років не були вже в своїх квартирах на Луганщині, 2 роки на Кремінщині. Дякувати Богові, що нас приютило це місто Долина. Ми дуже любимо і краєвиди Карпат, і людей. Раніше мали назву, коли відкривалися в 15-му році, 21 листопада, в день архістратига Михайла, Кремінна, яка тимчасово зараз окупована, була назва «Музей на крилах», а зараз резиденція, тобто місто, де буде постійний осідок. Ми хочемо, щоб саме в цьому місті, як в інших містах, десь знаходять дракончиків чи чортиків, щоб тут знаходили люди янголяток, щоб саме тут були фестивалі янголів, щоб в цьому місті була сама найбільша ікона янгола, також щоб це було саме в Долині. Я пам'ятаю, скільки хвилин у нас залишилось. Самі самі.
Нормально.
Тут червоні стрічки, бо людина ця мені сказала: Олена, янголи не покинули Україну, а лише ніби Україна вся в червоних стрічках.